Складати водійські іспити під відеонаглядом та звукозаписом. Такі зміни очікують на бажаючих отримати водійське посвідчення. Як ти думаєш, чи потрібні такі нововведення?
Е, так як я якраз маю здавати в ближайший час, я думаю, що вони не потрібні. Це виглядає як додаткова безпека для того, щоб не було хабарів, але все одно наша система обійде її. Не думаю, що вона поможе.
Вже є ж нагляд, навіщо ще більше?
Певно, що потрібно, тому що корупція – це дуже корумпована сфера була. Я думаю, що потрібно це ввести таку запобіжні заходи, тому що я сам бачив, коли здавав права, як збоку сиділи і допомагали, можна сказати. Той, хто наглядає, допомагав тому скласти іспит. Думаю, що потрібно так зробити, так вести.
Було би краще, да, дійсно, щоб під наглядом. Можливо, менше аварій би було тоді. Ну і дійсно, що самі люди вчаться, показують, що вони хоч знають правила дорожнього руху.
Я за, ну класно. А чого ні? Якщо людина знає, то яка є різниця, вона під відеозаписом чи ні, чи наглядом? А якщо не знає, то тоді буде видно, да?
Потрібні. То, мабуть, для того, щоб не можна було ці іспити якось підробити. От, і все складалося дуже чесно.
Я думаю, що, можливо, і потрібно, і в сучасному світі все це, воно, напевно, що потрібно. Сучасне, нове щось, яке для якості, тільки щоб це було на якість водія. О, якщо це допомагає, значить воно потрібно.
На жаль, я не можу сказати, але я би хотів, щоб мої доньки здавали щось попроще було і краще вчили в автошколах, і щоб було б чуть більш простіше здача. А більше вимог, але простіша здача.
Лучше знати, як ти це робиш, ну, щоб за тобою наблюдали і знали, що ти реально склав їх. Але, а то отак от будуть ганяти, і багато людей страдають від цього.
Дуже багато є таких моментів, що вони складаються просто так. Хтось комусь щось дав, хтось комусь заплатив.
Куплені.
Ну, ну, не зря кажуть, що купіть, права купіть, а їздіть не купіть. Ну, це, це реально, це життя, це, це є таке.
Складати водійські іспити під відеонаглядом та звукозаписом. Такі зміни очікують на бажаючих отримати водійські посвідчення. Як ви думаєте, чи варто вводити такі зміни?
Я думаю, так. Таким чином прозоріші стануть складання іспитів.